Сьогодні повернувся на щиті, тепер йому навіки сорок п'ять. Знаєте, сьогодні офіційно в Україні День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Чи могли ми з вами подумати, що цей день ми будемо відзначати мало не щодня? Тому що щодня клята війна забирає чиєсь життя. І сьогодні ми зібрались тут, аби достойно провести останню дорогу ще одного нашого героя. Віталій Іванович Кушнірчук, корінний ковельчанин. Народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Ковелі. Навчався в загальноосвітній школі номер шість, де працювала вчителькою його мама. В Ковельському професійно-технічному училищі номер п'ять здобув професію слюсаря. Але його покликанням були автомобілі. Він професійно керував автомобілем. Більше десяти років він був особистим водієм директора нашого хлібокомбінату, відомого підприємця і депутата обласної ради Івана Євдокимовича Смітюха. І коли Віталій потрапив на фронт, Іван Євдокимович підтримував його і морально, і матеріально. І, знаєте, важко знайти слова, щоб охарактеризувати такого воїна, як Віталій. Його дружина каже, що він був, мав дуже високу мотивацію захищати Україну. І тому, навіть коли він встиг спробувати заробітчанського хліба і працював водієм-далекобійником в Польщі, все-таки повномасштабне вторгнення застало його тут, в Україні. І вже двадцять четвертого лютого він був в лавах Збройних сил України. Спочатку в нашій сотій бригаді до серпня місяця двадцять другого року. Але він весь час думав потрапити на фронт якомога скоріше. Він вважав, що він там буде кориснішим. І тому перевівся у сто дванадцяту Київську бригаду тероборони і потрапив на фронт.
Знаєте, він був не просто сміливим, відважним, він був розсудливим воїном. Для нього людське життя важило найбільше. І тому всі побратими його згадують Віталія як людину, яка надзвичайно берегла їхнє життя. Він сам особисто завжди прагнув бути на передовій, цікавився, як хлопці, виносив поранених з поля бою, сам неодноразово був поранений, але постійно відновлювався і знову повертався на фронт. У квітні цього року Віталій пройшов навчання і у складі групи, яка форсувала Дніпро на Херсонщині, де на лівобережжі закріпилися наші війська, він переправлявся в човні, і ворожий дрон в цей час скинув вибухівку саме в той човен, де був Віталій. Його важко поранило. Спочатку він був в госпіталі Херсона, потім в лікарні в Одесі. А двадцятого червня його змучене серце, змучене війною серце зупинилося. Таким був Віталій Кушнірчук. Про нього ще скажуть слова його побратими, а ми сьогодні тут, аби висловити щирі співчуття родині, мамі, дружині, доньці, двоюрідній сестрі Руслані, двоюрідному брату Юрію, з якими Віталій був дуже близький. Вічна пам'ять і вічна шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Віталія Кушнірчука хвилиною мовчання.